До ефіру долучимо Петра Кузика, позивний «Апостол». Він командир третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Нацгвардії України. Пане Петре, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю вас.
Чи можемо поцікавитись оперативною ситуацією на відтинку, за який ви відповідаєте, що, що відбувається і як відбувається?
Ну, на жаль, традиційно складна ситуація, тому що е, лінія е, загорілася, як кажуть у нас. Тобто ворог тисне зараз по всьому периметру і е, ситуація ускладнилась, е, атаки відбуваються і постійно, постійно таке намагання десь знайти шпарину, десь на якомусь від, від, відтинку знайти слабке місце.
Пане Петре, скажіть, будь ласка, які пункти населені найчастіше, найактивніше останнім часом штурмує ворог?
Ще раз прошу, погано чую.
Та-та, які населені пункти останнім часом найактивніше штурмує ворог?
Ну, я можу відповідати за той відтинок, який ми, від, відповідно, за, по нашій ділянці. Це у нас вона не, невелика, це три кілометри, відповідно, по, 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 по своєму відтинку відбувається регулярно.
Угу.
Відбувається там справа, зліва. Я знову ж кажу, по, порівняно з там навіть там місяць назад, навіть декілька тижнів, то посилилось, посилились атаки, і посилились і в живій силі, і, е, е, і з технікою комбіновані атаки.
Пане Петре, <clears throat> багато розмов з приводу рішення американського конгресу щодо допомоги Україні. Вже звучать заяви, що певні, скажімо так, обсяги цієї допомоги надійдуть вже найближчим часом. Скажіть, будь ласка, чи не спостерігається якась зміна поведінки ворога, ну, що, мовляв, оце вікно можливостей, про яке вони казали там останні місяці, воно потроху закривається і треба, ну, або поспішати, або щось робити?
Хороше запитання, ну, об'єктивно ні, тому що, ну, ворог, хоча я і за те, щоб завжди поважати ворога, серйозно до нього відноситись, але, ну, не настільки вони оперативно здатні реагувати на е, ключові події. Поки що зміни немає, ніякого там пришвидшення чи, чи інших немає. Я сам дізнався про це рішення вчора вночі, випадково був час там е- Зайшов перечитати новини і, і все. Поки що ніякої зміни в тактиці, поки що дуже, ну як, тиснуть, намагаються десь, десь проявити слабину. Це, в принципі, регулярно там, коли міняється підрозділ, чи коли там потреба в хороших новинах, чи коли там треба, ну я не розумію, вони кидають додаткових людей на штурми. Зараз, очевидно, з'явились нові резерви, у них е, поки що вони можуть собі це дозволити, тому вони і кидають на штурми все нових і нових людей.
Пане Петре, ми дякуємо вам за те, що робите, за те, що бороните, і за те, що знайшли час у вашому щільному графіку поспілкуватися з нами.
Дякуємо.
Дякуємо. Петро Кузик, позивний «Апостол», командир третього батальйону «Свобода» четвертої бригади оперативного призначення «Рубіж» Національної гвардії України, про оперативну ситуацію на тому напрямку, де зараз дислокується безпосередньо батальйон «Свобода» четвертої бригади.